Іван Степанович Мазепа, гетьман України, зображений на десятигривневій купюрі. В старі часи існувала приказка «Від Богдана до Івана не було гетьмана». Тобто Іван Мазепа на десятигривневій купюрі – це продовження тієї справи існування козацької держави, котру, власне, почав Богдан Михайлович Хмельницький. Якщо Богдан Хмельницький не викликає істотних заперечень, особливо, скажімо, у нашого східного сусіда, то Іван Мазепа, який прагнув унезалежнити безпосередньо цю державу, створити оцей простір інакший, ніж нав'язування й тиск імперії, він викликає великі заперечення. Але ще раз підкреслюю, українська незалежна держава, що постала в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, по-всякому мусить звернути увагу на цього гетьмана, ще раз підкреслюючи оцю ланку державотворення, цей ланцюг дає неодмінна ланка у вигляді Івана Мазепи. Чому Іван Мазепа настільки важливий? По-перше, і що зрозуміло, це один із найвидатніших українських гетьманів. Після Богдана Хмельницького це напевно. Його біографія буде на диво цікавою, і зазначимо, що це, мабуть, єдиний український гетьман, який знайшов своє відображення у світовій літературі. Про нього писали і Джордж Байрон, і Віктор Гюго, і Юліуш Словацький, тобто провідні поети й письменники, які тяжіли до романтичного зображення, не могли обминути постать Мазепи. Навіть такі постаті, як Олександр Пушкін, він теж прагне показати Мазепу з свого боку, але те, що він хоче кращої долі для України, це очевидно. Чому Мазепа став таким прикладом саме зображення, різного зображення, будемо відверті, але захопливого і поетичного? Передусім, для будь-якої видатної постаті його життя буде позначене дуже багатьма легендами і переказами. Зокрема, те, що свою діяльність вихідець із дрібної шляхти біля Білої церкви, між тим прізвище Мазепа тюркське, відповідно, це залишки оцієї великої міжкультурної взаємодії і толеранції, що вирізняє українську культуру. Він опинився за молоду при дворі короля Яна Казимира, ну а потім він повернувся до своїх маєтків, до Білої церкви, де служив певною мірою Петру Дорошенку, видатному гетьману, як говорив Тарас Шевченка, сонцеві руїни. В чому основна сутність, в чому основна проблема, що для мене, скажімо, пояснено, чому Мазепа повертається. Батьки престарілі, батько помирає, мати збирається до монастиря, його повернення очевидне. Але це повернення буде насичене історією про любовні пригоди Мазепи, що один із чоловіків піймав Мазепу на гарячому і прив'язав до коня, і голого вигнав саме із Варшави, і кінь поніс Мазепу в степи. І цей образ коня, що несе м'язисту постать, він став засадничим для літератури і зображень Мазепи і так далі. Мазепа служить гетьманові Петрові Дорошенку, який веде жваві відносини і союзницькі зобов'язання з Кримським ханством. Ну і одного разу Мазепа супроводжує посольство, очолює, власне, від Петра Дорошенка, і це посольство перехоплюють запорозькі козаки, на чолі яких стоїть визначна постать української історії Іван Сірко, і безпосередньо разом із подарунками ведеться ясир, бранці для подарунків мусульманам. Це викликає велике заперечення. Чи дійсно це було так, це є певне питання, але один із найбільших і найвидатніших козацьких літописців Самійло Величко зазначить, що Мазепу за ідеєю мали б стратити, але за нього заступився запорозький кошовий отаман Іван Сірко, який сказав, може, ця людина знадобиться ще Україні. Мазепа був відданий Самойловичу. З багатьох точок зору така поблажливість Сірка матиме інакше, звичайно, коріння, але те, що Самійло Величко вже вкладає цю думку, що ця людина знадобиться Україні, ну, відіграє значну роль. За Івана Самойловича, який на той час був гетьманом Лівобережної передусім України, Мазепа робить досить стрімку кар'єру, він стає генеральним осавулом, і його ця стрімка кар'єра є поясненною. Тому що безпосередньо Мазепа добре освічений, вочевидь він знає мови, він віршує, ну і знову ж таки він вміє подобатися людям, і сам Самійло Величко назве його Махіявелем, порівнюючи із таким видатним політичним мислителем, як Ніколо Макіавелі, що напише правила політичної гри. Отже, Мазепа діє при Самойловичеві, і до певного часу Московська держава, яка окріпла, в тому числі внаслідок приєднання українських земель, визнання зверхності над Україною, вона споряджає низку походів на Кримське ханство. І під час першого такого великого походу, одного із таких найбільшої московської історії, трапляється, що він абсолютно невдалий. Московська держава не здатна завоювати Крим, татари використовують тактику випаленої землі. Звичайно, треба у цих всіх невдачах, які найличать, знайти винуватця. Винуватця знаходять, це гетьман Іван Самойлович. Ну і вирішується, хто ж посяде замість нього гетьманську посаду. Тут приходить Мазепа, по-різному оцінюють цей прихід, але за вибором старшин Мазепа стає українським гетьманом в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. Перед нами постать, що мусить передусім знайти спільну мову, в чому його великий талант дипломатичний, із московською тогочасною владою, аби зберегти козацьку державність, аби примножити добра, аби вціліло козацьке військо, само собою. Другий момент, який є теж надзвичайно важливий, Мазепі треба знайти спільну мову не лише з тими старшинами, що його підтримали, але і з своїми опонентами, ті, хто здобули владу і лишилися вірними його попереднику, зокрема з родиною Полуботків, зокрема із тим, що під час цих розрух відбувається низка повстань, в тому числі, скажімо, в Прилуцькому чи Переяславському полках, що один із видатних істориків Гетьманщини назве Коломацькою революцією, бо вибори Мазепи гетьманом відбулося поблизу річки Коломак, і це відіграє теж свою роль. Мазепа виявиться, напевно, чи не найталановитішим українським діячем, якому вдається зберегти і оформити Гетьманщину, і не на протязі, скажімо, власне, десяти років чи п'ятнадцяти, а на протязі, по суті, двадцятилітнього терміну. двадцять років – це дуже вагомий термін для гетьманування. Чому Мазепа такий важливий? Зберігається козацький устрій, що є дуже і дуже важливим. Він прагне реформувати селянське питання, знову ж таки, прагне реформувати з низки причин військо. Але найбільша заслуга Івана Мазепи буде передусім у тому, що Мазепа є великим покровителем, великим меценатом української культури. У зв'язку із цим ми можемо навіть побачити це підкреслення на згаданій купюрі, де безпосередньо є слова Мазепи, про те, що треба зберегти віру і, відповідно, за вільність покласти життя. Але цікавішим є, звичайно, реверс цієї купюри, що є дуже важливим. Тут буде зображена вагома козацька символіка, козацька і, що підкреслює, культурний вплив Мазепи. Мазепина матуся пішла до монастирів, вона була у Ролівському монастирі в Києві, потім ще в низці монастирів. Вважається, що вона мала на нього великий вплив, але видання книг, реконструкція Києво-Печерської лаври, численні будови – це все пов'язане з Мазепою. Тому спочатку було вирішено, що реверсі купюри має бути зображено Києво-Печерська лавра, де Мазепа був великим меценатом, де він вкладав гроші, де він спонукав друкувати книжки у цій друкарні. Я нагадаю, що за Мазепи Києво-Могилянська колегія отримала статус академії від московського уряду, і це зіграє дуже вагому роль. Уся Києво-Печерська лавра, більшість будівель, але потім вирішено було зосередитися на основному вкладенні Мазепи, котре збережене, можливо, зі великими змінами і перетвореннями до сьогодні на Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Ну і, звичайно, це от в даному разі на цій купюрі це бандура, вважається, що Мазепа був знаним музикою, йому приписується авторство низці пісень, ну, звичайно, книжка. Мазепа був шанувальником книжки і, звичайно, він фундував книжки, і фундував книжки не лише, скажімо, які будуть видані в Україні, але навіть сприяв поширенню книжки, скажімо, на Близькому Сході, де основні православні святині. Надалі буде один із найпотужніших вчинків Івана Мазепи. Річ у тім, що за нового царя Російська імперія в'язалася в тривалу північну війну за вихід до Балтійського моря, яка переросла в дійсну війну на сході Європи. Швецію очолював амбітний король Карл дванадцятий. Відповідно, Карл дванадцятий теж мислив високими категоріями, йому вдалося досягти певних успіхів у Балтії, у зв'язку з чим Російська держава, яка трансформувалася в імперію, змушена була реформувати свій устрій і своє військо. Врешті-решт, Карл дванадцятий з низки причин пішов на схід Європи через Річ Посполиту, і він вирішив взяти голову тогочасної держави, бо нова столиця щойно почала споруджуватися, місто Москву, і шлях його пролягав через Україну. Гетьман Мазепа постав перед істотним вибором, передусім за всіма гарантіями, підписаними і на Коломаку, і пізніше угодами, йшлося про те, що Москва має забезпечити гетьмана військом, має захистити його з низки причин. А Мазепа вважався улюбленцем нового царя, один із якому навіть було пожаловано орден Андрія Первозванного. І, власне, що робити в цій ситуації, коли союзник не основний і твій, власне, патрон не виконує обов'язків? З другого боку, абсолютно очевидно, що російське володарювання було тиранським, із України витягувалися величезні сили, кошти, в тому числі й участь козаків в далеких походах, і наявність гарнізонів, і великі суперечки, що часто звинувачили Мазепу із запорізьким козацтвом. Це все свідчило про те, що вижити за цієї тиранії козацькій державі практично неможливо, тим більше із порушенням низки угод та вольностей. І вольності ці зіграли основну роль. Мазепа зі своїм оточенням восени тисяча сімсот восьмого року переходить на бік Карла дванадцятого, розсилаючи універсали і маніфести, закликаючи боронити свою вітчизну і абсолютно обґрунтовуючи свій крок. Цей хід був зрозумілим політично і до сьогодні зрозумілий, але він був невдалим, тому що новій державі вдалося мобілізувати сили, вдалося знайти незадоволених. Гетьман Мазепа в багатьох випадках був м'яким до опозиції і лише стратив доносчиків на нього Василя Кочубея і Івана Іскру. І це все зіграло свою роль, дуже швидко було проголошено нового гетьмана. Шведське військо, яке було дуже інтернаціональним, не було сприйнято місцевим населенням. Врешті, внаслідок битви під Полтавою влітку тисяча сімсот дев'ятого року Іван Мазепа з Карлом дванадцятим, з невеликим своїм оточенням, котре складе основу майбутньої першої української політичної еміграції, він виїде спочатку до Молдавського князівства, де, власне, буде залишатися і там уже У доброму віці, з великою скарбницею, він, вочевидь, не переживе цих великих потрясінь і помре в місті Бендери. Ну і вважається знов-таки до сьогодні, де є поховання Івана Мазепи, в якій церкві, в Галаці, в Бендерах. Ну, знов-таки, це питання радше до істориків. Для нас головне з'ясувати, що ця постать навіть цим своїм вчинком боротьби за державу, людині, якій нічого не бракувало, але яка має політичне бачення, робить цей сміливий вчинок, це буде дуже важливим в подальшому. І навіть тих постатей, які дотримувалися українських ідей, політичних, прагнули української автономії, боролися за українську культуру, в другій половині дев'ятнадцятого століття називали мазепинцями в Російській імперії, от наділяючи його таким символом. Попри те, що Мазепа зазнав поразки, як ми зрозуміємо, його справа не вмерла. Мазепа цікавий не лише як політичний діяч, але як і великий символ, в тому числі боротьби із Російською імперією, і його справа і діяльність знову була піднесена на інший рівень з інакшим осмисленням під час подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років. Звичайно, сучасна українська держава вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не може не скористатися цією постаттю, її діяльністю, її великим спадком і великими заслугами для України, ну, що до сьогодні слугує для нас і певним прикладом любові до своєї вітчизни і віддачі всього себе саме Україні.